У ніч на дев'яте липня російський ворог вкотре атакував мирні міста України. Ер Еф застосувала сімсот двадцять вісім ударних Б П Л А, крилаті та аеробалістичні ракети. Унаслідок обстрілу постраждала і Житомирщина. У селищі Озерному уламки шахеда впали на господарські будівлі та гаражі. Наразі відомо про тридцять п'ять вщент знищених приміщень. Станом на одинадцяту тридцять ранку ліквідація загорянь триває. Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджені вікна у декількох багатоквартирних будинках.
Загорівся мій гараж. Я ус- встиг витягнути машину і мотоцикл, а все остальне згоріло. Болгарки там, точила, ну, ну все, ну все, що було. Я ж кажу, все життя збирав.
Ніхто не спав. Сиділи в гаражі в підвалі, бо ми живемо на п'ятому поверсі, дуже було страшно. Дуже було страшно. Хочете, як не хочете, а воно завжди, як воно летить, воно завжди страшно.
Місцеві та працівники комунальних служб уже почали прибирати уламки скла та віконні рами. Кажуть, ніч була страшною, але пошкоджене майно – це не найстрашніше, що могло статися.
Вибухів було багато, і страшно було, і молилися, щоб повернутися у свою квартиру. Да, дуже було страшно.
Вибуховою хвилею пошкодило також вікно та стіни в квартирі Анастасії. Жінка розповідає, у квітні шахед знищив житло її мами. Тепер же постраждало і її майно.
В моє вікно осколок шахеда прилетів і він пробив стіну. Але на той час, слава Богу, нас не було вдома. Згоріли також гаражі вщент, повністю згоріли. Ми коли вже зранку після відбою приїхали, побачили будинок, слава Богу, цілий, вікно, нічого страшного, заробимо. А коли побачили, що згоріли гаражі, то трохи сумно. Там було дуже багато інструментів чоловіка.
З дев'ятої ранку на місці події працює комісія з обстеження об'єктів, пошкоджених унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Працює комісія по обстеженню збройної агресії Російської Федерації в зазначених будинках та фактично описує пошкодження у квартирах, які відбулись. Зараз можемо чітко сказати, що постраждали понад тридцять п'ять квартир. На щастя, постраждалих людей немає.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.